У ДТП загинула поліцейська із Волині. Навколо суцільне згарище, масштабні пожежі на Волині не вщухають. Екс-бухгалтер волинських лісівників набрав кредитів і банкрутує. Став мертвий, а потім воскрес. Чи списувала податківиця борги підприємцям? Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. 9 березня помер 49-річний солдат із Доросинівської громади Микола Тимощук. Життя захисника обірвалося у районі населеного пункту Олексієво-Дружківка Донецької області. У середу, 12 березня, відбудеться прощання із військовослужбовцем. Поховають героя на місцевому кладовищі. На території громади оголосили триденну жалобу. Він був талановитим музикантом, який ще стільки міг створити, люблячим сином, чоловіком і татом маленької донечки. На війні 30-річний Станіслав Романенко був командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів. Захисник боронив Україну ще й з подій Майдану, воював в Азові, має відзнаку і медалі. Побратими кажуть, герой не знав страху. Війна забрала його життя. Чимало людей прийшли провести захисника в останню земну дорогу.
Героя Станіслава Романенка зустріли в рідній Струмівці пішою ходою, встеляючи дорогу квітами. Всією громадою провели спочатку до батьківської хати, потім до храму святого апостола Андрія Первозваного. Чимало людей прийшли віддати останню шану захиснику. Серед них і колишній командир Станіслава Романенка. Про героя лиш найкращі спогади.
Відповідальний, завжди веселий. Йому, мабуть, не сподобалося, що ми тут всі ходимо такі унилі. Любив музику, пісні і дуже сильно любив свою родину, своїх дівчаток, як він казав. І завжди намагався, як є хвилинка, як то зателефонувати їм або спішив кожен раз в відпустку. Таким ми його запам'ятали, завжди веселим та відповідальним. І знаєте, ну, це коли скажу, що людина не знала страху.
Якщо треба йти працювати, то йшли і працювали.
30-річний герой боронив Україну ще в АТО. Нині був командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів, але знаходив час і на творчість. У мирному житті Станіслав Романенко був музикантом. Ним залишався навіть під ворожими обстрілами. Робив якісний, драйвовий, патріотичний український реп.
Іноді, коли були не такі сильні бої, або коли були на відновленні, або коли він лікувався після отриманих травм, поранень, там, то тоді він знаходив час ще на музику. І якби в нього, я думаю, якщо ви зайдете послухати, в нього наче непогано получалося. Да? Ну, було таке, що навіть їхали в машині, він щось оп собі там думає туди-сюди, он там хоп, пару строчок десь затормозили, хоп, він записав собі, ну, потім так получалися в нього його пісні. Тобто пісні, от його крайні от три альбома точно, вони були народжені на війні.
Рідні, побратими, друзі досі не можуть повірити, що Станіслава більше з нами немає. Життя героя обірвалось 7 березня поблизу Добропілля Покровського району Донецької області. Побратими кажуть, Станіслав до останнього рятував інших, а себе, на жаль, не вберіг. Захисник обожнював свою родину, дружину і маленьку донечку.
Він зразок того, як треба спілкуватися з людьми поруч. Він там жив деякий час разом зі мною. Я завжди пам'ятаю, як він ввечері дзвонив своїй доньці, читав як сказочку. Емі, зараз я тобі зачитаю сказочку. Його відношення до дружини, до Іри, і взагалі емпатія і та кількість людей, яка до нього зараз приїхала, вона стверджує за те, що Стас прожив гідне життя, достойне життя. І це взірець, мабуть, для всіх нас, як треба жити і насолоджуватися від життя. Ми разом з ним перейшли в інший підрозділ, де, на жаль, він загинув.
Прийшли віддати останню шану герою і друзі дитинства.
Разом на футбол ходили, вболівали за локальний клуб наш Volyn. Там познайомилися. Що я можу сказати про Стаса? Ну, це людина позитивна, справді. Я не впевнений, що я <laughs> прям можу все розказувати, згадуючи його в хорошому руслі. От. Але це людина, яка завжди світилася позитивом, світилася добром, і це добро він ніс в народ, скажімо так. І, як я думаю, ви бачите, що в цілому цей народ, скажімо, сьогодні його і проважає. На жаль.
Місце останнього спочинку героя на сільському кладовищі у Струмівці. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Струмівка для новин на часі.
Я пишу тобі послання, і це буде не останнє. Ти очі відкрий і думай, дій, немов сьогоднішній останній. Дякую життю за ранок в виспаному стані.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У жахливій аварії на Хмельниччині загинула 24-річна волинська поліцейська Анастасія Бідун із Горохівської громади. Водій автомобіля хлопець Анастасії Едуард зараз у важкому стані у лікарні. За інформацією правоохоронців та рятувальників, автомобіль «Мерседес-Бенц» на швидкості врізався у борону, що стояла на узбіччі, і загорівся. Водій був заблокованим усередині палаючого авто. Його діставали за допомогою спецінструментів. Пасажирка загинула на місці. За фактом трагічної ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. На 9-річного хлопчика упали дерев'яні плити, які стояли уздовж стіни у сараї, і вбили його на смерть. Трагедія трапилася у селі Забара Луцького району. Тіло хлопчика виявив батько. Лікарі швидкої оперативно прибули на місце, провели усі можливі реанімаційні заходи та, на жаль, дитина померла. За фактом трагедії слідчі розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. І вже другий тиждень на Волині вирують масштабні пожежі. У вогні горять тварини, полум'я нищить поля, добирається до лісів і навіть людських помешкань. Причина біди – бездумне спалювання сухостою, кажуть рятувальники. Наша знімальна група побувала на місці пожежі, побачила усе на власні очі.
Навколо суцільне згарище. Попри застереження вогнеборців не палити суху траву, знаходяться люди, які продовжують нехтувати правилами безпеки. Рятувальники кажуть, пожеж таких масштабів у них ще не було. Волинська земля тепер нагадує пекло. Таких пожеж тут ще не бачили, розповідають місцеві.
Навіть жінки тушили, не тільки що одні мужики, навіть жінки ходили тушили. А якби не допомогли пожарникам, то могло б і загорітися село. Лопати закидали вони водою, а хлопці закидали піском. Навіть трактор приїжджав, оборував посадку. Наш трактор, що з плугами. Приїжджав, оборував посадку, і пожар йшов, і закидали піском.
О 12 годині, ще благодаря тому, що вітер допомагав в нашу сторону села Черч, о 12 годині підняли всіх на сполох. Пожежники в першу чергу приїхали, потім місцеві жителі, багато місцевих жителів. І так до 4 годин дня.
Слідом за вогнищем цілу ніч. Із 12 часов ночі до 4 годин дня, до 16 години дня. І так тушили.
Вогонь розкидався з великою швидкістю. Спільними зусиллями полум'я загасили ледь не біля самісіньких будинків.
І у час ночі вже була загроза, огонь підходив ближче села. І ми з часу ночі почали тушити. От на цю територію ми оберігали, щоб пожежа не пішла на наше село. І була загроза, якби не затушили, то б огонь прийшов би геть до самого села прийшов. Так що загроза була досить великою, але дякувати людям, що допомогли, от і змогли втримати.
Попри те, що паліїв не знайшли, знають, поширилось займання із сусіднього села.
Там запалили від села Хотешів. Як ви могли так легковажно віднестися? Воно перекинулося сюди на очерет, згоріло все. Як от той чоловік, який запалив, який це зробив, як він спокійно міг лягти і заснути, бачачи такі масштаби такої пожежі?
Така ж ситуація ледь не у кожному куточку області. Лише за останню добу вогнеборці ліквідували близько 70 займань. Вогонь охоплює гектари землі та знищує усе навколо. Подекуди дістається навіть людських домівок. Так, на Ковельщині та Любомльщині полум'я знищило декілька дачних будинків. На околиці селища Стара Вижівка, куди не кинь оком, скрізь суцільне згарище. Вогонь поширювався з такою швидкістю, що ледь не охопив місцеве кладовище.
По прибуттю було встановлено, що горить суха трава та чагарники на площі орієнтовно 2,8 гектара. Було залучено від ДСНС 8 працівників особового складу, а також місцеве населення допомагало гасити дану пожежу. Також була залучена додаткова техніка, зокрема трактор для оборювання, недопущення перекидання пожежі на більшу площу.
Такі пожежі відбуваються останнім часом щодня. Вогнеборці викладаються на повну, та сил просто не вистачає.
Досить часті випадки, коли люди спалюють суху рослинність, при зміні вітру міняється вітер і вогонь йде на житлові сектори, горять житлові будинки, господарські споруди. Людина вже сама нічого не може зробити, а коли вона вже викликає пожежно-рятувальні підрозділи, трошки вже пізно може бути. Люди такими діями, коли спалюють суху рослинність, вони знищують їхній світ, знищують маленьких зайченят, які зараз якраз народилися. І не тільки зайченят, дуже багато різних тварин, вони просто це все знищують. Вони не усвідомлюють про наслідки, що вони роблять і скільки часу потрібно, щоб це все відновити.
Людей вкотре застерігають не нехтувати власною безпекою та безпекою інших. Пам'ятайте, що ваші дії можуть призвести до великої біди. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Подробиці затримання лучанина на вулиці Захисників України. Поліція відкрила кримінальну справу. Що сталося із чоловіком після затримання та де він тепер? Далі у матеріалі.
Після того, як затримали лучанина, згодом поліція відкрила кримінальну справу. Нагадаємо, інцидент стався напередодні на вулиці Захисників України. Чоловік, котрий розвозив товар, вважає, що його затримала поліція, бо знімав на телефон співробітників ТЦК. Після затримання лучанина повезли у кайданках в лікарню. Опісля в патрульній поліції прокоментували інцидент. Розказали, що отримали повідомлення від працівників ТЦК про конфлікт із водієм. Мовляв, співробітники центру комплектування поїхали за керманичем і викликали патрульних.
Патрульні зупинили автомобіль. Під'їхали і працівники ТЦК. Під час перевірки документів чоловік поводився агресивно та намагався здійснити наїзд на працівників поліції, аби втекти. Для припинення протиправних дій інспектор здійснив один постріл у заднє ліве колесо транспортного засобу. Пошкодивши його, втім, водій продовжив рух. Чоловіка затримали. Після того, як його помістили у службове авто, він продовжив поводитись агресивно та ударом ноги розбив заднє праве скло.
В головному управлінні Нацполіції Волині повідомили, що відкрили кримінальну справу. Внесли відомості в ЄРДР за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, себто опір працівникові правоохоронного органу. Підозру лучанину, зауважують, ще не оголошували. Рідні затриманого чоловіка кажуть, що з лікарні його забрали у відділок поліції. Туди приїхав адвокат і згодом лучанина відпустили додому.
ТЦК блокували, хотіли заблокувати хлопця.
Силою?
Да, силою, без поліції. А я це знімав. І потім ТЦК до мене вчепилися, я сів у машину, і вони мене переслідували, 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 викликали патруль, патруль мене зупинив, не назвали мені причину зупинки і перегородили мені ТЦКшники дорогу. Патрульний не назвав мені причину зупинки, ТЦКшники підійшли до патрульних і сказали: все, давай військовий білет. Я сказав причину зупинки, вони не назвали причину зупинки. Я сказав, незаконно, значить незаконно. Все, включив поворот, поїхав. Побили мене, вивихнули плече, лоба побили.
Наразі, кажуть рідні чоловіка, його болить грудна клітка, отож будуть проходити подальші медичні обстеження. Олена Лищук для новин на часі.
Хабарна справа колишньої волинської податківиці. Буцімто посадовиця за певний відсоток списувала податкові борги. У цьому її звинувачують правоохоронці. А що кажуть свідки? Дивіться далі.
Ось ця гора документів – то кримінальна справа щодо колишньої волинської податківиці. За грошові подяки вона нібито списувала підприємцям податкові борги, принаймні так кажуть правоохоронці. Історії вже понад 7 років, досі нема вироку. Нині допитують двох свідків. Один з них – колишній підприємець. Як чуємо, у 2017-му різав дошки у Рівненській області.
Що просто-напросто мене, як я тоді, коли був в суді, ну, що я став мертвим по ЄСВ. Ось, ну а потім воскрес. Прийшов податкову там по своїм питанням, ну, як моя справа йде, там, чи нема заборгованості. Ну і мені сказали, що я в реєстрі як такий. Як, ну, бо ЄСВ платиться, якщо платиться, значить людина жива, як мені пояснили. Якщо не платиться, значить людина мертва. Ну, значить мертва. Все.
Це вам податкові так повідомили?
Так.
Коли вам стало відомо про те, що у вас було списано, ну, в даному випадку я буду апелювати цифрою 11 133 гривні у зв'язку з тим, у зв'язку із смертю вас, від кого ви і коли і дізналися?
Від інспекторів.
Хто був податковим інспектором, чоловік вже не пригадає.
З цієї заборгованості ви її потім гасили, цю заборгованість?
Ну, так.
А коли ви гасили?
Ну, зразу після того, там через деякий час, буквально незадовго.
Обвинувачену експодатківицю, каже свідок, ніколи не знав і до суду навіть не бачив.
Ви можете повернутися, от вона знаходиться на лавочці, її вас хтось якісь гроші вимагав за те, щоб списати вас заборгованість.
Буду знати. Ну, бачите, ситуація, яка виходить. Якщо я не знав, що воно в мене зроблено, да, і не звертався ні до кого, щоб мені це зробили. Ну це, ну, зрозумійте нормально. Це ж не та сума, через яку робити собі вовчий білет, правильно? Мені воно не треба було.
А от інший свідок, нині підприємець, навпаки, дуже добре знає підсудну.
У 2017 році, мабуть, мені здається, що я позичав Лілі кошти. Вона мене попросила, я їй скинув кошти на карточку. Да і все, а прив'язали це, нібито я давав Лілі хабаря за щось.
А ви знали до того Лілю?
Я знаю, в податковій працював.
А, разом спільно працювали.
Так.
Як чуємо, свідок навіть обставини не пам'ятає, скільки і для чого позичав тодішній податківиці.
Це нормальні речі, що колега по роботі, навіть колишній колезі по роботі, позичає якісь там, ну, кошти.
Вам ці кошти були повернуті?
Мені здається, так. Да. Ну, може, через 2 місяці чи через 3 вона мені їх повернула.
Прокурор запитує про двоюрідну сестру колишньої дружини свідка.
Чи зверталася до вас Столярчук Ольга з приводу вирішення її відповідних комерційних питань, представництво інтересів в податкових органах до вас не зверталася?
Ні, не зверталася. Ні.
Ви будь-які їй допомоги не надавали?
Ні.
Колишній податківиці інкримінують одержання хабаря, зловживання владою і службове підроблення. Прокурор зачитує заяву про злочин та інші письмові докази.
Я від Лілії Анатоліївни отримала ряд смс-повідомлень, яких значилося 6,0 і 3,0 за пенсійний і податок на нерухомість, а також номер розрахункового рахунку у Приватбанку, відкритий на якусь особу. В смс-повідомленні вона зазначила, що все почистить.
Захисник колишньої посадовиці наголошує ось на чому.
Пані Мельничук, яка допитувалась в суді і категорично спростовувала на те, що зараз прокурор зачитував в цій злощасній заяві. Крім того, пан Вільчинський повідомляв суду, яким чином він цю заяву писав, під яким тиском працівників правоохоронного органу, працівників СБУ. І він казав, що і він категорично заперечив ті факти, які були викладені і сьогодні озвучені прокурором.
Підсудна експодатківиця коментувати кримінальну справу не захотіла. Наразі їй загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. А винна вона чи ні, суддя ще з'ясовує. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.
Він працював у лісівників на Камінь-Каширщині бухгалтером. А тепер, схоже, переконує суд, що дуже бідний і не має чим погасити кредити. Сергій Пащук подався банкрутувати. Між тим, правоохоронці звинувачують його у привласненні й розтраті майна філії Камінь-Каширського лісгоспу. Більше про це у наступному матеріалі.
Був у волинських лісівників бухгалтером, а тепер оголошує себе банкрутом. Свого часу Сергій Пащук працював в лісогосподарському підприємстві «Камінь-Каширськ-Агроліс». І разом з тодішнім директором Олександром Грицаєм його запідозрили у махінаціях на майже 15 мільйонів гривень. Тепер же екс-головний бухгалтер подався до господарського суду банкрутувати. Мовляв, він такий бідний, як церковна миша.
За даними слідства, упродовж 2019-2021 року посадовець, залучивши свого підлеглого головного бухгалтера та п'ятьох суб'єктів господарювання, розтратили понад 14 мільйонів державних коштів, перераховуючи ці кошти за нібито надані послуги цими суб'єктами господарювання. Насправді, послуги, звісно ж, не надавалися. Окрім того, упродовж 2020-2021 року посадовець разом із головним бухгалтером ухилилися від сплати підприємством Податків на суму майже 6 мільйонів гривень.
До слова, корупційний скандал щодо обох фігурантів не став завадою їхньому підвищенню по кар'єрній драбині. Олександр Грицай очолив Південний лісовий офіс, а Сергія Пащука поманило держпідприємство «Київоблагроліс». Тепер же Сергій Пащук, судячи з матеріалів справи про банкрутство, не має ні квартири, ні машини, ні гроша за душею. Нібито житло орендує. Зате має майже 890 тисяч гривень боргів перед кредиторами. Схоже, хоче, щоб їх йому просто списали. Чоловік взяв кредити у трьох банках, а ще набрав 23 мікрокредити, вказано у матеріалах справи. І, судячи з них, ледь не всі кредити фахівець із лісової бухгалтерії понабирав минулого року. Мовляв, перший кредит взяв у серпні 2023-го, а наступного року погасив його.
У зв'язку з тим, що заробітну плату виплачували нерегулярно, а коштів на оренду житла, інші потреби не було, почав оформляти позики в інших мікрофінансових організаціях. І вже у листопаді 2023 року я почав брати нові позики, щоб погасити попередні. Спочатку вдавалось повертати все вчасно, хоча відсотки були великі і робити це було вкрай важко. Але щоб не порушувати умови договорів, в листопаді 2023 року продав авто 2000 року випуску, хоча коштів від його реалізації не вистачало на погашення заборгованостей.
Якщо в 2021 році його офіційна зарплатня була, схоже, понад півмільйона гривень, то згодом задекларовані доходи поменшали.
Працюю у Яворівському лісогосподарському дочірньому підприємстві ЛГП «Галсільліс» із квітня 2024 року по вересень 2024 року отримав заробітну плату у розмірі 113 тисяч 100 гривень без врахування податків та зборів.
Справу про його банкрутство суд ще розглядає. Втім, на засідання колишній головний бухгалтер камінь-каширських лісівників не з'явився. Навіть лист суду повернули, мовляв, адресат відсутній за вказаною адресою. Разом з тим Сергій Пащук запевняє, що рахунків у банках за кордоном немає. Між тим, кримінальну справу щодо ймовірного привласнення і розтрати майна, у котрій він фігурує, вже розслідували і скерували до суду. Сергія Пащука разом з його колишнім начальником та іншими обвинуваченими наразі судять у Камінь-Каширському. Вироку ще нема. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Душевні і патріотичні пісні, хорова капела, тріо, хор ветеранів. У Ратнівській громаді до участі у проєкті «Любіть Україну» підготувалися змістовно і засвідчили, пісня підтримує навіть у непрості часи.
Серед гуртів, що виступили для проєкту «Любіть Україну» у Ратнівській громаді, народний аматорський ансамбль народної пісні «Ратнівські візерунки». На жаль, війна внесла корективи в їх діяльність, але співають гарних українських пісень попри все.
На даний час через війну в мене вибуло декілька дуже яскравих учасників. Це із чоловічого складу, на жаль. Але з усіх сил стараюсь утримати колектив. Переважно учасники – це аматори, люди, які не мають музичної освіти. От, і я їм дуже вдячна, що вони мене підтримали, бо з початку війни це був шок, коли ви були дійсно такі учасники.
Серед учасниць жіночого вокального ансамблю «Мелодія» не лише талановиті аматорки, а й викладачки місцевої музичної школи і працівниці будинку культури підготували актуальну нині пісню і дуже душевну.
В країні йде війна. Дуже багато матерів, які віддали своїх дітей, синів на війну, які чекають, якісь не дочекалися, але ця пісня дійсно як колискова, ти її співаєш, ти переживаєш ті всі емоції, тим більше, якщо тебе є рідні на війні, ти це все розумієш, проживаєш. І це ніби як дійсно вона заспокоює, як заспокійливе для душі.
В репертуарі нашому різні різножанрові пісні. І під живий супровід у нас є концертмейстер Оксана Володимирівна Рудчик, народні пісні, естрадні. Взагалі наш колектив є окрасою нашої Ратнівської громади.
Колективи Ратнівської громади були раді поділитися своєю творчістю з глядачами Аверсу та підготували якісний і різноплановий концерт. Ці талановиті виконавці і виконавиці переконані, культура на часі навіть зараз.
Такий складний, напружений, повний драматики час потрібно культивувати нашу культуру, потрібно показувати нашу творчість, які ми артисти, які ми митці, як ми вміємо і співати, і грати, і танцювати, і поетичне слово говорити. Адже культура є нашим щитом.
Телеверсію виступів цих талановитих волинян дивіться вже незабаром. Аби не пропустити, стежте за анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Ратнівської громади для новин на часі.
До уваги наших глядачів: через проведення технічних робіт оператором цифрового телебачення 18 і 19 березня можливі перерви у трансляції цифрового телебачення до 3 годин. Йдеться про такі проміжки часу із 9 до 13 години та із 12 і до 17. Після 19 березня для перегляду цифрового телебачення буде потрібно переналаштувати приймачі тюнери, застосувавши функцію автопошуку. І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося. 12 березня Україною ширитиметься вологе тепле повітря із півдня і південного заходу, а разом із ним дощі на півночі і в центральних областях. На заході переважно хмарно із проясненнями, дощ у Луцьку і Рівному. Температура повітря вночі 7-9, а вдень 14-18 теплих градусів. У східних областях мінливо хмарно, нічна температура у межах 6-9 тепла, а удень 17-20. На півночі хмарна дощова погода. Температура повітря вночі 7-9, удень 13-15 градусів. У південних областях сонце впереміж із хмарами, уночі тут 7-11, удень 18-20 тепла. У центральному регіоні невелика хмарність, дощ на Хмельниччині. Температура повітря вночі 7-9, удень 15-18 градусів тепла.